Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату десятого серпня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це буде двадцять четвертий місячний день у місячному календарі. А сам місяць перебуватиме у знаку зодіаку Близнюки. Місяць у Близнюках – це час швидких та енергійних справ. В силу зростання імпульсивності варто зайнятися питаннями і проблемами, що не вимагають особливої концентрації уваги і великих тимчасових витрат. Збільшена інтелектуальна активність благоприятно позначиться на справах, які потребують миттєвого прийняття рішень чи пов'язані з здобуванням інформації. Можна зайнятися будь-якими фінансовими операціями чи угодами з цінними паперами. Можна навіть грати на валютній біржі. Це дуже сприятливий час для захисту дипломів, дисертацій або збору даних для їхнього написання. двадцять четвертий місячний день – нейтральний та відносно пасивний день. Відносини з іншими людьми постарайтеся будувати без брутальної сили та не конфліктувати. Найкраще не починати нічого нового, а продовжувати все розпочате справи. День вдалий для зачаття, лікування та профілактики здоров'я. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Це дуже гарний день для вирішення важливих питань і укладення фінансових угод. Вміння раціонально планувати свої справи та розподіляти сили допоможе уникати неприємностей. Добре розвинена інтуїція допоможе овнам швидше досягати поставленої мети.
Телець. У цей непростий день не варто будувати великі плани та починати нових справ. Ваше фінансове становище буде нестабільним. Збитків в цей час буде більше, ніж доходів. У бізнесі більше довіряйте своїй інтуїції і дійте на свій власний розсуд. Близнюки. У цей день ваша життєва енергія підвищиться. Вам вдасться швидко вирішувати питання, які довгий час переслідували вас. Зірки радять не пропускати сприятливих періодів і постаратися втілити в реальність те, що ви давно задумали. Вас порадують романтичні стосунки і навіть легкий флірт з представниками протилежної статі. Рак. У цей день можливі неприємності. Вони можуть бути пов'язані з використанням неперевіреної інформації. Не виключено, що сварки сьогодні можуть перерости в глухе протистояння, яке триватиме довго. Не виключені помилки або фінансові втрати. Також не варто давати необдуманих обіцянок, бо виконати їх буде надто складно. Леви. У цей день можуть статися події, які будуть вибивати вас з колії. Перед вами постане складний вибір, який може вам зовсім не сподобатися. Вам буде досить складно відбудовувати стосунки зі своїми діловими партнерами. Сьогодні на роботі намагайтеся не звертати уваги на будь-які дрібниці, щоб знизити ризики та уникнути помилок. Діва. У цей сприятливий день ви зможете дозволити собі трошки більше, ніж зазвичай. Події цього періоду будуть безмежно радувати вас і принесуть море насолоди. Протягом дня ви зустрінете приємних вам людей, які допоможуть вам у ваших важливих справах. Терези. Сьогодні представникам цього знаку пощастить. Вдача буде на боці творчих особистостей. У цей час багато що задуманого може втілитись у життя та вдало реалізуватися. Це буде добрий період і для романтичних зв'язків. У цей час не виключені дружні зустрічі, а отримана в цей період інформація буде важливою та порадує вас. Скорпіон.
Сьогодні буде дуже складно знаходити порозуміння з родичами та діловими партнерами. Взаємні недовіри та образи можуть стати результатом нестриманості у спілкуванні. Ви не зовсім вірно уявляєте свої реальні можливості, що стане приводом для нерозумних витрат. Важливо порівнювати свої витрати з реальними доходами та можливостями. Стрілець. Події цього дня можуть неприємно здивувати і навіть трохи засмутити вас. У цей час у роботі вам додасться турбот. Справи вимагатимуть особливої уваги та вашої особистої участі. Поточні проблеми, які виникли у цей період, не можна буде відсунути на задній план дуже довго. Не виключено, що доведеться ризикувати, це допоможе суттєво просуватися вперед і досягати намічених планів. Козеріг. День буде дуже непростим, протягом якого ваш настрій буде змінюватися. У цей час вас можуть долати суперечливі почуття, буде складно зосереджуватися на чомусь важливому та визначати для себе першочергові завдання. Цього дня оточуючі можуть незаслужено дорікати вам своєю неуважністю. Таке непорозуміння у спілкуванні може спричиняти сварку, призвести до розриву відносин. Водолій. Сьогодні вам слід у всьому проявляти пильність і серйозно ставитись до всього, що відбуватиметься на роботі. Важливо не діяти імпульсивно та вирішувати питання під впливом емоцій, інакше результати можуть засмутити вас. У цей час ваша життєва енергія висока, але день буде суперечливий, тому слід стежити за розвитком подій, щоб не опинитися у складній ситуації. Риби. Сьогодні ви не почуватиметеся впевнено. З'явиться необхідність підтримки з боку вам близьких людей. У роботі виявляйте серйозність та скрупульозність. Не слід поспішати робити передчасні висновки та приймати остаточне рішення, не обдумавши його ґрунтовно та ретельно. На вас може очікувати успіх у фінансовій сфері, з'явиться можливість збільшити ваші прибутки і отримати довгоочікувані гроші.
Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!